Калабані у цьому і сусідніх дворах такі, що тут можна просто плавати. Люди кілька років просять, аби їх залатали, а результату жодного, тому мешканці звернулися до народного контролю. Пані Марія розповідає, у дворах, що по вулиці Злуки 33, 35 та 37 можна травмуватися.
Можна підвернути навіть і ногу, чи машини, яка от заїжджають, самі знаєте, чи колесо, як кажуть, проб'є.
Води багато тут, а?
Деколи багато. Ну, коли дощ, то багато.
Оскільки в мене є маленька дитина, я з візком чуть маленьку дитину не перекинула там біля сходження зі сходів.
Хоч іти, хоч їхати, нікому вони не подобається. То хочеться, щоб був порядок, всюди порядок, щоб дороги були, щоб тротуари були, щоб все було в порядку. Так ми за все платимо, за дороги платимо.
Комунальники визнають, ремонтувати дорогу треба і запевняють журналістів народного контролю, до кінця літа закінчать роботи.
Це все треба зірвати старе покриття, засипати нову цю щебневу подушку, зробити нові тротуари і, звичайно, розширити проїзну частину двору. Це обов'язково ці роботи будуть зроблені.
Документація замовлена в цьому році. Попередньо запланований термін виконання робіт, я вам можу сказати, до 1.08.
Ми прослідкуємо, чи заасфальтують ці прибудинкові території. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.